Я б діяльність майбутньої влади розділив на дві частини. Це стандартні щоденні речі, які мусить робити влада. Не можна ж розказувати, що ми прибираємо місто і це наша заслуга. Це не наша заслуга, це наш обов'язок. Не можна розказувати, що ми покрасили школу, це наш успіх, бо ми виділили кошти. Чиї кошти? Ви з своєї кишені виділили. Я не можу... У мене такі от заяви офіційних осіб викликають лише сміх, ну і дисонанс. Щоденна робота, яка має бути просто візуально видна, і робота, яка покликана динамічно розвивати місто. От коли є такий блок питань, над якими працює влада, щоденний динамічний розвиток Ужгорода в тих чи інших сферах. Ми маємо намір, і не лише маємо намір, ми дуже швидко це зробимо, і волі, сили волі і характеру буде достатньо і в мене, і в членів нашої команди. Досить жити по-новому. Настав час жити по-європейськи.
Іван Волошин, кандидат на посаду міського голови Ужгорода.